Давно чайка не пив.
А не треба.
Ай, треба стиралку запустити.
А не треба.
Треба реферат роздрукувати.
А не треба.
О, попався.
Нарешті ти зрозумів, що не треба включати багато пристроїв, коли у тебе лише один акумулятор, отакий, як у нас, невеличкий. І от е, чому я прошу тебе не вмикати багато приладів? Тому що акумулятор у нас один і його ресурс обмежений. Для прикладу, у нашому офісу вистачає такого акумулятора приблизно на дванадцять годин резервного живлення. Але якщо ми включимо е, пральну машину, ну наче пральна машина, е, включимо чайник, повключаємо все, то нам цього акумулятора вже не на дванадцять годин вис- вистачить, а, наприклад, на п'ять годин. І до того, що якщо у вас в будинку є резервне живлення або в офісі, ви не можете включати одночасно все, якщо у вас лише один акумулятор. Вам треба їх або декілька, або чередувати потужність приладів, тому що, наприклад, у нашого акумулятора є обмеження два з половиною кіловати. Е, Ну, маленьке рішення. Є рішення на п'ять кіловат, є на десять кіловат. Тобто потужність резервного живлення залежить не тільки від інвертора, а ще й від акумулятора. Якщо вам потрібно подібне рішення, напишіть.